Обожнюю стабільність, я вже багато не була ранків в парку. <laughs> Заходиш і знов дідусь займається. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Обожнюю якусь стабільність. Там теж хтось стоїть, себе записує. Всі блогери, мабуть, сюди зараз ідуть. А може, то не блогер, не знаю. Але ну, якось так. Так, мої дорогенькі, зараз я вам дещо розповім для підняття настрою. Хоча, ну, ви ж знаєте, в яких умовах ми підіймаємо собі настрій. Телефонує нещодавно знайома і каже: Таню, в мене такий стан, коротше, які заспокійливі ти п'єш? Ну, я їй сказала, мені підходить те, що мені колись рекомендувала Стася, і я їй за це дякую, мені дуже це підходить. Краплі. І я ж їй сфоткала і особисті повідомлення, щоб назву там не запам'ятовувати. Я досі не запам'ятала назву. Ну, це таке. І що? Людина дивиться. Таня знімає, людина дивиться. Ну, вже не дивиться. Ну, так і що? Як мій тато казав, що тобі тут ті люди? Ти роби свою справу, правильно. Он там траву косять. У кожного своє. Так от, я їй скинула, вона пішла в аптеку і каже, мені, будь ласка, ось такі краплі. А в аптеці кажуть, ну, якщо є якісь проблеми з серцем, то не бажано такі краплі. А вона каже, а хто знає, що там з моїм серцем? І їй, що їй порекомендували? Магній Б6, вітамінки. І це вчора одна пам'ять тренувала, а сьогодні вже забула. <laughs> Таке було.
Стоп стрес. Боже, це ж просто, як я могла це забути? І каже, і це воно в комплексі, ні, не так, спочатку. Її в аптеці запитують, для чого вам? Які у вас там симптоми, чи там щось болить, чи ви нервуєте, чи для чого вам? Вона каже, в мене сидить такий тигр, що я готова всіх з'їсти. І тоді їй порекомендували. Бо воно дійсно, знаєте, так буває, якби не те, що якби, ну якщо вже війна, ну не терор же ж людей. Ви розумієте, про що я і новини я не хочу вам переповідати, тому що ви і так все чудово знаєте. І у мене так, інколи буває, знаєте, таке враження, що їде дах, і ти нервуєш і все, але ти розумієш, що, ну, Таня, а що ти зробиш? Ти нічого не зробиш, крім того, що, не дай Боже, якась ще болячка буде, і, ну, і що? Ну, треба себе якось зберегти. І тому мені ті краплі допомагають. Я ті каплі вип'ю, в мене вже дах не зносить, а він стає якось на місце. Ну, але ж думки ж, дівчат, вони ж нікуди не дінуться. Але легше, легше. От. А в аптеці кажуть, щось... Ви вже не перша, яка приходить і каже, у мене сидить тигр, мені треба його заспокоїти. Тобто людина нервує, в неї зносить дах, але вона ще якось... Та хватить вам ту вже траву косити, ну зранку дайте ж людям побалакати в парку. О, майже вірш. Вона каже, незважаючи на це все, у людей ще є жарти. Вона каже, а що робити? І я пригадую концерт, коли я їхала в Київ, я дивилася концерт Вірки Сердючки. І тоді вона каже, страх боїться сміху, тому посміхаємось. Да, було б так Ну нічого, все буде добре. Тільки що заходила в Вайкік, дивилася якісь собі футболочки для того, щоб в хаті ходити. Йдеш літо. Так, шорти наділа, а футболочка. Є такий бюджетний варіант. Якраз в хаті на якість начебто нормально. А як воно після прання буде, то хто його знає? Воно завжди буває. В магазині ти це торкаєшся і воно приємно, а після прання то, ну так, непогано. Подивилася та й вийшла. Привіт!
У кожного свої справи. Хтось ще сидить, відпочиває, думає, куди б його піти. Хтось вже пішов. Скільки чула цю пісню, я не звертала увагу на слова цієї пісні. Коли ми двоє, а ніч всього одна. Зараз іду так по парку, лунає ця пісня. Хоча б краще б не пісня була, а послухати нашу природу, пташок. Нас же воду запустили, скільки я всього пропустила. Фонтан ще не працює, але водичка на острові вже є. І каштани, коли ми двоє, а ніч лише одна. Ось такий ранок у нас сьогодні. Знаєте, про що хочу з вами поговорити? Про заздрість. Вчора була така в мене переписка, і я не буду казати з ким, що, як, я ніколи про це не розповідаю, але сама тема. Я вважаю, що ця тема цікава багатьом людям. Так от, типу, заздрять, як робити, ну, що робити, як робити. Дівчата, ось така тема, як реагувати на це все діло. Я буду казати лише за себе, і це лише моя думка, і я нікого не навчаю і не кажу, що так правильно або так неправильно. Це мій досвід, я підкреслюю. Дійсно, в мене в житті бували такі моменти, коли я відчувала на собі чиюсь там заздрість. І знаєте як, мене це злило, ну, мені було неприємно. Потім я прийшла до такого висновку, думки, не знаю, це буває так в один момент. Я намагаюсь уявляти цю людину, яка заздрить. Я уявляю людину, умовну таку. В неї є заздрість стосовно когось там. Чого у неї є заздрість? Заздрість, вона йде поруч з злістю. Тобто людина злиться. Чого вона злиться? Ну, тому що, мабуть, у неї не виходить так, як у когось.
А чому у неї не виходить так, як у когось? Тому що вона завжди думає про ту людину, якій заздрить, і не приділяє час для того, щоб зробити, щоб у неї так було або було краще. Ну, мені шкода таких людей. І коли в моєму житті таке буває, дівчата, а воно буває, куди ти від цього дінешся, чи заздрю я? Ну, мабуть, так. Але коли я подивилась у когось і думаю, о, і я так хочу. Все, я про ту людину більше не думаю. Я думаю над тим, як мені зробити, щоб у мене теж було так, а можливо краще, а можливо по-іншому, але дякую за ідею, тому що мені теж хочеться так. Ну, там будь-що, неважливо. Тому я не вважаю, що там заздрість у мене буває. Як приклад, буває. А стосовно мого життя, я всім своїм знайомим сказала, що, будь ласка, там була така тема, що так, намагаюся, пташки співають, вже очі піднімаєш на цей, намагаюся думку спіймати і її закінчити. Угу. І знаєте, як мені легше, коли немає, я не відчуваю заздрість, коли я про неї не знаю. І своїм знайомим, вони вже це знають, це правило, мені нічого не потрібно казати. Хто казав, що казав, де казав, яку оцінку давав. Я не хочу про це знати, тому що коли я буду про це знати, тоді я буду емоційно витрачати і свої сили, і свій час на те, щоб злитися я не хочу. Тоді я не буду жити своїм життям, я не буду спостерігати за митями життя. І на що я буду витрачати на свій час? На те, що я не зміню людей, а я не хочу. Тому всі мої знайомі знають, якщо десь вони десь щось там почули, мені не треба про це казати, тому що ми з ними будемо сваритися, а вони не хочуть сваритися. І тому ось так. Але якщо я вже, так випадково про це дізналася і все, я витрачаю свій час ні на що. На те, що мені зовсім не потрібно. А це дійсно псується настрій, і все, але ж намагаюся від цього То їх проблеми, якщо є заздрість, розумієте? І якось незручно. Сьогодні не взяла селфі-палку, курточка вона не така дуже, знаєте, що можна нею якось керувати, щоб це як костюм. Воно так сковує. Треба... Оце мені незручно. Оце я роблю висновки, що треба таки в сумку класти селфі-палку. Але коли вони сюди оцю воду запустили? І начебто що тут такого? Але якось заспокоює. Так, все, мої дорогенькі, зараз буду йти додому, займатися хатніми справами. Що буду робити, не знаю, бо завжди, коли ти щось, Таня, плануєш, не виходить. Приходь і роби. Та йо-моє, дай квіти хоч познімати, тільки ж гуділо. Як ви задовбали, чесно. Ай, як то кажуть, а ти сій квіти, і буде тобі щастя. І це ви розумієте, таке навчання у дітей, я не буду їх показувати, але тільки що був відбій повітряної тривоги, ну скільки тут пройшло? 10 хвилин. І знов повітряна тривога. Діти тільки прийшли з укриття і зараз знов ідуть в укриття. Ось таке навчання у дітей. Розумієте? А у нас раніше тут не було цієї стежки. А люди ходили, ходили, вже так протоптали, що потім парк привіз плитку та поклав, щоб людям нормально ходити. Каштани квітнуть. Боже, який вітер вчора та позавчора був. Ох. Що, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.